Всім вітання. У нас сьогодні перший день школи. Сьогодні 8 число. На тиждень пізніше, ніж у нас починається тут школа. Хоча кожен рік трішки по-різному. Плюс-мінус другий тиждень вересня. Старша довольна, молодший не дуже. Він вже вкурив, що то не так прикольно. А саме найщасливіше, напевно, я. Нарешті діти пішли в школу. Цей місяць вони будуть в школі до першої години, а наступні місця до другої. І аж літом знов останній місяць до першої години. От. Краще б весь час до другої і літом би менше вчились, бо літом вони вчаться аж майже до кінця червня, до 23-го, 25-го, хто як. От. Ще десь мають початись мої заняття, але щось ніхто не дається знати. Навіть не знаю, де ту інформацію шукати. Може, в той інститут піти подивитися, бо я вступила на якісь мовні курси, якісь <laughs> іспанської мови. От. І вони десь мають з середини вересня розпочатися. От. І зараз йду в поліклініку. Вже йду третій раз намагатися забрати свої документи на медичне страхування. От. Подивимось, чи вийде в цей раз, хоча готові тільки мої дітей, а чоловіка чогось нема. От, хоча мене це найбільше турбує, щоб чоловіка було, бо йому треба лікування, а ми ніяк нічого не можемо доробити. От така от ситуація. І от покажу, як тут діти йдуть в перший, ну як в перший день школи, хотіла сказати перший клас. Той нашумівший скандал в київській школі, щось читала десь краєм ока, що нібито директрису <clears throat> звільнили чи щось типу того. Але не за те, що вона не пустила дитину в шортах в школу, а за те, що це було під час повітряної тривоги. От, ну але тут з тим справи набагато простіше, тому що в них перший день школи, всі в спортивній формі приходять. В шортах, причому коротеньких, шорти не до коліна.
а досить короткі. І не знаю, то якийсь трохи перебор, як на мене. Та й думаю, і для всіх, бо раз набрала ця ситуація такого розголосу. От, причому сама директорка не була в діловому одязі. Ех, я її не підтримую, це точно.
А там
Карти я отримала свою і дитячі, а за чоловіка мені на ресепшені не змогли пояснити, чому немає. Пішла в мерію. Там казали, що це нормально, має бути пізніше. Не залежить від того, що одночасно подавали, таке буває. <laughs> От. Я думаю, можливо, із-за того, що він офіційно працює і, можливо, там, можливо, якісь, як то сказати, інша соціальна організація якось так тим завідує. Ну, не знаю. От. Будемо чекати, іншими словами. Тепер офіційно <laughs> вже не так страшно хворіти. Не дай Боже, звісно. <clears throat> Я тут теж от недавно хворіла, не знаю, може і ковід, а може і звичайне щось респіраторне. Бо мама дзвонила, каже моя, що вона в Україні лежить з ковідом. Коротше, знову та шняга ходить і мучає нас. Тому треба записатись вітамінами. Увесь кінець серпня в нас тут були різні свята, щось по типу карнавалу. Я вже, може, розповідала, танцювали в різних нарядах, що мені дуже впало в око, що тут дуже багато старших жінок і чоловіків пенсійного віку ні в чому собі не відмовляють, танцюють. Це дуже якось так, знаєте, <laughs> приємно, якщо чесно, за цим спостерігати, що вони не сидять, не сумують, а живуть повноцінним життям. От. І в мене тут зав'язались такі приятельські відносини з дівчиною з Еквадору. Її син вчиться разом з моїм молодшим. Ну, спілкування так тяжко проходить, бо я дуже мало знаю слів. Ну, дуже приємна дівчина.
Трохи по традуктору, трохи словами, якось знаходимо спільну мову. Разом з дітьми гуляли. Ну, і я її питаю, чи вона була на тому карнавалі останньому, чи бачила його. А вона каже, на мене так дивиться, карнавал? Каже, Фебреро зимою? А я <laughs> кажу, та ні, от позавчора був, чи коли він там був на днях. А вона сміється, каже, та ні, це була фієста, а карнавал зимою. Ну, виглядає воно, в принципі, дуже подібно. В чому різниця, особливо я не розумію. Ну, можливо, з часом все стане на свої місця. Тому це була фієста, не карнавал. <laughs> Трошечки вставлю цих відео, як воно відбувалось. Але зовсім чуть-чуть. <laughs> Бо вже трохи вставляли, як ми позабирали ті іграшки, позбирали, дітям там в кінці розкидували, вони безмежно щасливі. Але тут такі, знаєте, звичайні китайські іграшки, я вже більшість з них викинула. Але, ну, емоції дуже круті діти отримали.
Grupo de baile al son de Eva.
Pura y viva, Marca una banda sobre ti. Mi amo en un disfraz de churrada. Es un genio para
Заставляю себе вчитися. Сіла тут з зошитами, зробила каву. І розумію, що я вже третій раз залипаю в стрічку. І бездумно щось собі гортаю, гортаю. Потім, а, мені ж треба вчитися. <laughs> Потім знов <coughs> Засікаю себе на моменті, що я щось просто риюсь в інтернеті. Тож, думаю, трошки зніму і для себе, і для вас, що не можна відходити від планів. Треба завжди, як то сказати, тренувати свою силу волі. <laughs> Я постійно кидаю тренування йогою, постійно, боже мій, потім так важко в ритм зайти. І в мене мікроскопічний рекорд. Я два ранки роблю, два ранки та два, як то правильно сказати, роблю зарядку. От я вже так, можна сказати, трошки пишаюся собою. Бо деколи, я не знаю, зараз почнеться школа і як це буде, тому що як почнеться школа, треба дітей забрати, відвести в школу. То деколи думаєш, так, треба встигнути в школу, і то буде легше кинути, але зроблю собі такий челендж хоча б на місяць, а там вже буде легше, я так думаю. Ну і так само з мовою. Так що місяць я старанно і чемно вчусь і займаюся. <laughs> І буду вам розказувати про свої досягнення. Можливо, це буде ще одним стимулом, щоб покращити себе.